Наскільки в Україні зростає заборгованість за комунальні послуги і до чого це може призвести? Що робити тим громадянам, які не в змозі оплатити платіжки? Хто надає послуги Ж К Г на окупованих територіях і чи потрібно за них сплачувати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Українці заборгували понад тридцять п'ять мільярдів гривень за послуги Ж К Г станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Про це п'ятнадцятого лютого у своєму телеграм-каналі повідомив народний депутат України Ярослав Железняк із посиланнями на дані Міністерства розвитку громад і територій. І це без урахування окупованих територій. Депутат зазначив, що за грудень заборгованість зросла на понад два мільярди гривень. Найбільше суми українці заборгували за опалення і гарячу воду – більше ніж двадцять чотири мільярди гривень, а також за водопостачання – понад сім мільярдів. Зазначимо, що у загальній сумі не враховані дані щодо заборгованості за електроенергію. Водночас у Верховній Раді України зареєстрований законопроект вісімдесят три шістдесят сім, який передбачає списання і реструктуризацію боргів за комунальні послуги для українців, чиє житло розташоване на території бойових дій. У тексті документу сказано, що громадянам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, надається можливість здійснити реструктуризацію заборгованості, яка виникла під час дії воєнного стану, за природний газ, централізоване опалення і постачання гарячої води, а також електричної енергії. Також проект закону пропонує здійснити списання заборгованості громадян за природний газ, централізоване опалення і постачання гарячої води, електричної енергії за період ведення воєнних дій на територіях, де розташоване їхнє житло. На сайті парламенту зазначається, що зараз законопроект опрацьовується у відповідному комітеті. Нагадаємо, що влітку Верховна Рада України ухвалила закон сімдесят п'ять тридцять один, який забороняє примусово стягувати борги із певних категорій громадян за житлово-комунальні послуги упродовж дії воєнного стану. Йдеться про фізичних осіб, які живуть у громадах, розташованих у районах проведення воєнних дій, або які перебувають чи перебували у тимчасовій окупації. Заборона також стосується осіб, район проживання яких перебуває в оточенні відповідно до переліку Мінреінтеграції, або якщо стягнення здійснюється щодо нерухомого майна, яке було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних дій.
А тим часом у Херсоні на під'їздах багатоповерхівок почали вивішувати списки боржників за опалення. Про це повідомляють місцеві медіа. Голова одного із О С Б Б Херсона Віктор Тоцький у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація з опаленням у будинках міста може відрізнятися.
Мешканцям тих будинків, якими я опікуюся, вже також е, прийшли повідомлення про необхідність е, сплачувати, наприклад, за тепло, е, яке їм подавала, ну, фактично окупаційна влада в жовтні, наприкінці жовтня, на початку листопада. Але от я, наприклад, е, опікуюся будинками, які знаходяться в мікрорайоні Корабел, Острів в місті Херсоні, і там е, в цьому поточному опалювальному сезоні е, опалення е, відсутнє, яке нам е, мало б подавати комунальне підприємство е, «Теплоенерго». От, тому е, моїм е, мешканцям, які зараз е, е, проживають, ну, тобто і мені особисто, і моїм мешканцям, які проживають в місті Херсоні, е, зараз їх там небагато лишилося, але їм, їм зараз дуже важко, тому що е, холодно в квартирах, в квартирах, але дякуючи погоді, в нас зима зараз не дуже холодна, і дякуючи місцевій владі е, і волонтерам, е, в першу чергу також, і які забезпечують якимись ковдрами, міжнародні організації постачають ковдри та обігрівачі.
Втім, якщо тепло подається до будинків, ця послуга має бути сплачена, каже голова О С Б Б.
Ну, я розумію, що зараз важко сплачувати тим людям, які вимушено були виїхати з міста Херсона. Дуже багато людей виїхало, десь близько, мабуть, сімдесяти або навіть вісімдесяти відсотків за межами міста Херсона. І їм зараз дуже важко платити за комунальні послуги в тому місті українському, де вони зараз вимушено тимчасово перебувають, а також мають ще й сплачувати в Херсоні.
Віктор Тоцький вважає, що усім херсонцям та іншим переселенцям, які були змушені виїхати зі своїх міст, потрібно збільшити розмір допомоги, аби людям її вистачало принаймні на оплату комунальних послуг. Скасувати їх переважно неможливо, зазначив голова О С Б Б.
Не можна якось одну якусь квартиру відокремити від загальнобудинкових мереж. Якщо будинок отримує тепло або е, там ще якісь ресурси, то за них необхідно сплачувати. Е, я знаю, що е, люди могли повідомляти, мешканці, які виїхали, повідомляти у е, організації, е, які надають комунальні послуги, повідомляти е, інформацію про те, що от, мешканець тимчасово не проживає в своїй оселі, і тоді е, ця організація е, могла якось призупиняти е, нарахування е, сплати за неотримані по факту послуги.
Е, Є така можливість, але не всі е, мешканці про неї знають. Необхідно повідомити відповідним чином, листом.
Віктор Тоцький також зауважив, що у випадку повної відсутності теплопостачання у будинках їхній стан поступово починає погіршуватися.
Є в квартирі індивідуальне опалення, то звісно, що там е, людина собі відключила, поїхала і е, не сплачує. Е, Але потрібно нам всім розуміти, що коли будинок е, знаход, наприклад, в мене знову ж таки в моєму мікрорайоні, який, який знаходиться без опалення, е, то з'являється пліснява, вологість, руйнуються стіни, і людина потім приїжджає в житло, яке потрібно вже е, ну, всередині ремонтувати вже капітально, тому що обої чи шпалери в нас відстають від стін в мікрорайоні Корабел. Будинок, де немає опалення, там будинок поступово руйнується.
Депутат Запорізької обласної ради із Мелітополя Павло Тімофєєв розповів, що окупантам вдалося взяти під контроль житлово-комунальну сферу на захопленій частині регіону.
Зараз надається повний спектр комунальних послуг. Є певні проблеми. Ну, на початку, перед референдумом, мешканцям обіцяли пільгові низькі тарифи, настільки пільгові, настільки низькі, що в порівнянні з українськими, то перевага на, на боці окупантів. І цей пільговий тариф діяв аж до кінця референдуму, до першого січня. З першого січня тарифи на житлово-комунальні послуги значно збільшилися. Ну, наприклад, в місті Мелітополі, в тимчасово окупованому місті Мелітополі, тариф на е, обслуговування, утримання будинку, якщо раніше коштував шість дерев'яних рублів, то зараз, е, якщо це багатоповерховка з ліфтом, то коштує до дванадцяти гривень, тобто підвищення в два рази. Е, якщо ми кажемо про електроенергію, то вона також коштує зараз на поточний час на окупованій території значно більше, ніж коштує для населення в Україні.
Українці, які мають нерухомість на окупованій території області, побоюються, що російські окупаційні сили почнуть застосовувати штрафи за несплату комунальних послуг і відберуть майно, каже депутат.
І зараз це, ця проблема найбільш хвилює тих людей, які виїхали на підконтрольну територію, які залишили свої домівки, і вони зараз дуже бояться, якщо якась виникне заборгованість, і вона буде по їхнім звітам рахуватися, щоб не було жодних проблем, щоб не прийшли якісь там інвентаризаційні комісії, да, і не приймали ці от незаконні рішення щодо конфіскації майна.
Проблемою для жителів окупованих територій також є те, що за комунальні послуги вони мають сплачувати українським компаніям, але водночас їм приходять платіжки і від організацій, створених окупантами, розповідає Павло Тімофєєв.
Це насправді зараз дуже таке чутливе, да, і хвилююче питання для, для тих українців, які виїхали, на, знаходяться на підконтрольній території, так і для тих, які, на жаль, вимушені з певних причин залишитися на тимчасово окупованій території. Чому це проблема? Тому що йде по фактичне подвійне нарахування за житлово-комунальні послуги. Ну, я наведу е, приклад. Да. Окупанти е, е, створили своє фейкове е, підприємство з постачання електричної енергії, да, і е, роздають свої квитанції по тарифу вище, ніж українська, да, е, енергетика продає електрику. І Запоріжжя обленерго, наприклад, да, у вигляді <clears throat> Запоріжжя електропостачання вимушено також, по закон е, не змінився, також розсилати квитанції за ті ж самі е, кіловати по тим же самим особовим рахункам, і, і виходить, що людина отримує дві квитанції, да, за одну і ту ж послугу від різних постачальників і не розуміє, що, що робити.
Депутат також нагадав, що держава продовжує надавати субсидії певним категоріям споживачів комунальних послуг.
Є певні, певні переваги в тому, що Україна і далі виконує свої зобов'язання щодо сплати субсидій, тому у мешканців, які мають можливість, в яких невеликий рівень доходу, мають можливість подати заяву через Дію, через електронний кабінет пенсійного фонду, заяву на виплату субсидій. Вони будуть ці гроші приходити на картки українських банків. А після деокупації ця проблема, звісно, вона залишиться і буде врегульована законодавством.
Павло Тімофєєв висловив сподівання, що питання списання заборгованості комунальним службам за період окупації буде врегульовано законопроектом, який зараз зареєстровано у Верховній Раді. А тим часом у Маріуполі окупанти почали роздавати місцевим жителям перші платіжки. Про це тридцятого січня повідомило видання нуль шість два дев'ять. Журналісти пишуть, що ще на початку січня російські окупаційні сили заявляли, що не планують поки що збирати з маріупольців плату за комунальні послуги. А ось зараз почали розносити платіжки за газ. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що майже усі комунікації у місті зруйновані.
Росіяни знищили практично е, всі комунікації в місті. Це сталося ще наприкінці лютого, початку березня дві тисячі двадцять другого року, минулого року. Тобто це було цілеспрямовано для того, щоб місто було в хаосі, місто було фактично знеструмлено від електропостачання, водопостачання, газопостачання і, відповідно, не було навіть тепла в домівках.
І ситуація з цим не змінив, не змінилася. Тобто профільне підприємство «Маріуполь тепломережа» ну, взагалі з березня місяця, там з початку березня, не могло вже виконувати свої функції з урахуванням того, що все було просто зруйновано, всі комунікації потрощені.
Депутат нагадав, що також у Маріуполі зруйнована і більшість будинків.
Наскільки мені відомо, та частина будинків невелика, яка залишилась у Маріуполі, придатна для проживання, окупанти побудували міні-котельні, які дають змогу там постачати в деяких будинках, постачати там тепло. І тому вони ну, так, такими заходами обмежились, ну, тобто вони не е, створили нічого глобального, ну, в плані того, щоб забезпечити все, е, все, що залишилось в місті теплом, а роблять це вибірково.
Окупанти готують населення до сплати за комунальні послуги, каже депутат, хоча самі визнають їхню низьку якість.
Ситуація з водою та електропостачанням. У багато будинків вода йде без насосів, ну тобто там е, немає е, тиску і підіймається, тому вода, наприклад, там в дев'ятоповерхівки та там до другого, третього поверху. І, власне кажучи, е, там та ж ситуація з електропостачанням, ну наскільки воно якісне, там постійно відключають світло, тому що йде те, що вони там проводять, не витримують мережі, і просто там багато було вже пожеж стосовно цього. Навіть було офіційний лист гауляйтера Маріуполя там до керівництва фейкової держави, що в нас багато пожеж, просимо там допомогти з відновленням електропостачання. Ну, тобто вони навіть самі визнавали цю проблему.
Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко зазначив, що загалом в Україні через війну велика кількість громадян не в змозі оплачувати за комунальні послуги.
Вважаючи на те, що в Україні щонайменше чотирнадцять мільйонів біженців та переселенців, офіційно близько п'яти мільйонів, офіційно зруйновано п'ять мільйонів робочих місць. Ми розуміємо, що українців вкрай складно сплачувати повноцінно за житлово-комунальні послуги. По-друге, ну, там е, пройшло розшарування е, по регіонам платежів за житлово-комунальні послуги. А в прифронтовій регіоні там, там платіжна дисципліна вкрай складна, і ми розуміємо, по чому. Тому що в цій ситуації а люди більш думають про безпеку, у них немає грошей, вони думають, де там їжу знайти, і точно не думають про комунальні платежі.
Несплата за послуги Ж К Г призводить до збитків комунальних господарств і обмеження надання їхніх послуг, каже експерт.
І самий е, простий приклад – це вивезення твердих побутових відходів, коли е, зросла вартість паливно-мастильних матеріалів вдвічі, то і вивезення твердих побутових відходів зменшилось рівно вдвічі. Якщо вони раніше вивозили тричі на тиждень, то зараз вивозиться один-два рази на тиждень. Це прямий вплив а, незростання комунальних тарифів, неможливості сплачувати. Така сама ситуація складна і, наприклад, з водоканалами. Там а, у них є свої проблеми, це і зростання вартості електроенергії, і неплатежі, і е, збитковість роботи, неможливість проведення капітальних ремонтів. І в цій ситуації фінансування водоканалів на себе беруть органи місцевого самоврядування. Вони також шукають можливості, як де зекономити. І так на кожному кроці. Це має відношення і до управляючих компаній, які обслуговують багатоквартирні будинки, коли двірник прибирає не кожен день, а прибирає, наприклад, через день.
Олег Попенко нагадав, що за останній рік вартість комунальних послуг в Україні майже не змінилася.
У нас е, в Україні зараз мораторій на підвищення комунальних послуг, на розподіл газу, на теплопостачання і на постачання гарячої води. Також є обмеження рішенням ен ка ер ка пе до першого квітня дві тисячі двадцять третього року на зростання вартості електроенергії для побутових споживачів. Вона як була встановлена гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім, так і зараз продовжує працювати це рішення ен ка ер ка пе. Також є обмеження у вартості послуг водоканалів, водопостачання і водовідведення. А також тут немає зростання, були спроби, ен ка ер ка пе навіть рішення таке прийняли, але через три дня його скасували у зв'язку з знайденими помилками. За цей рік зросли тільки в деяких невеликих водоканалах вартість їх послуг по Україні. Вони були прийняті рішенням органів місцевого самоврядування. І також зросли послуги на вивезення твердих побутових відходів в деяких містах в зв'язку з величезним зростанням на сто відсотків паливно-мастильних матеріалів. Всі інші тарифи, послуги, Всі інші залишились на довоєнному рівні.
Експерт закликав споживачів не накопичувати борги за комунальні послуги і сплачувати рахунки хоча б частково. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.